Так, всім привіт. Значить, <clears throat> знайшов я газовий карбюратор для інверторних генераторів. От прийшла посилочка. Будемо зараз розпаковувати. От стільки в нас вийшло з доставкою вартість. І зараз будемо дивитися. Трошки покоцана коробочка, ну, можливо, так має бути. Так, карбюратор тут. Значить, що у нас тут є? Прокладочки. Так. Три прокладочки є. Ось такі. Так, це якась кришечка і рычаг заслоночки. Так, дивимося на нашого піддослідного. Запаковано непогано. Так, що у нас тут є? SPD. Ну, вроде бы фірма достаточно распространенна. Вот. Так, що у нас тут? Як бачите, це кріплення для моторчика. Тобто маємо уліточку, газовий карбюратор, вроде бы як фірма, Японія, кран для спуску бензину з карбюратора, штуцер, регулювання, достаточно м'яко регулюється. Значить, заслонка. Ось такий рычажок, да? Правильно? Правильно. Так, да. Раз, два. Два положення тільки. Ніякої автоматики на заслонці нема. Сама проста, як то кажуть, система. От, ну і впуск. Пуск у нас підпружинений, спеціально під моторчик. Я так зрозумів, що це і є це кріплення зверху на моторчик. Ті, хто мають генератори з інверторним карбюратором, фактично дуже довгий час шукали Газ на інверторну систему. І проблема була в тому, що ніхто не міг знайти такого виробу. І займалися, як мінімум, колхозом. А дехто просто нічого не трогав, бо розумів, що можна зробити гірше. Просто присверлювали сюди якісь шурупи і, скажімо так, як кажуть в народі, колхозили управлінням заслонкою, ставлячи зверху моторчик. Це є заводський варіант. <clears throat> Підходить до систем, які мають міжосьову відстань 43 мм між собою. І проходяща топливно-смісна група має 19, ну в цьому випадку 20 міліметрів глибини, довжини, точніше, вибачаюсь. Ось так. Ну, все вроді би запаковано. Виглядає не користовано. Тобто це, скоріш всього, не колхоз, а таки заводська розробка. В принципі. Желізний шток. Кажуть, що це краще. Це добре. Не знаю, не мав інших карбюраторів, не знаю, чи це велика улітка, чи це маленька. Ну, на 5 болтів. Зустрічається в інтернеті на 4, і вони кажуть, що вона менша. Не знаю, не бачив. Ось така система. Будемо класти, перекидати моторчик. Ось, якщо видно, щось трошки не видно. Ось так от. Ну, будемо дивитися. Отака розпаковочка. Достатньо дорого виходить. 2400 гривень фактично. Але, з другої сторони, це хто не має часу гратися. Просто купили, поміняли, вставили шланг, продули, закрили заслоночку, заводити, і воно має працювати. У мене зараз нема часу. Як тільки я звільнюся, в мене два генератора Sigma 4 4 кВт. Будемо пробувати на одному із них. Все, всім дякую за увагу. Вибачайте за якість, перший раз знімаю.